У Нововолинську поки не припинятимуть опалювальний сезон. Початок березня потішив українців теплими днями. І хоча цього тижня у частині областей України знову похолодало, синоптики прогнозують, що уже незабаром до нас повернеться весняне тепло. Відтак у містах почали замислюватися про припинення опалювального сезону, адже поки батареї теплі, мешканці багатоповерхівок відчиняють вікна в оселях. Днями голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов поінформував, що опалювальний сезон в Україні ймовірно триватиме до початку квітня. Утім, враховуватимуть температурні показники. Якщо погода буде холодною та морозною, опалювальний сезон можуть продовжити. Щодо Нововолинська, то опалення у зв'язку із потеплінням повністю не відключатимуть. Однак подачу теплоносія коригуватимуть залежно від температурних показників. Про це повідомила директорка комунального підприємства «Нововолинськ теплокомуненерго» Вікторія Герасимик.
Шановні мешканці громади, в зв'язку з приблизним спостереженням орієнтовного підняття температури, а саме потепління зовнішніх факторів, будемо призупиняти котельні, особливо газові, те, що стосується щепових, а саме ті, які опалюють бюджет, садочки, школи, вони залишаться працювати, опалювати свої приміщення. Всі будинки максимально оснащені приладами обліку, є частина будинків, які ще не оснащена. Ми їх плануємо в період після закінчення військових дій в країні та фінансової можливості підприємства для того, щоб зменшити навантаження на мешканців міста і на саме підприємство, будемо призупиняти постачання теплової енергії в зв'язку з температурним режимом плюс вісім-десять градусів, особливо в день.
Окрім того, тепловики наголошують, що ті будинки чи під'їзди, де встановлені прилади обліку теплової енергії, можуть самостійно коригувати подачу тепла і таким чином зменшити суми в платіжках.
Я звертаю вашу увагу в тих приміщеннях, в кого є прилади опалення, а саме індивідуальні лічильники обліки на весь будинок, ви можете їх коригувати самостійно, за рахунок чого зменшувати або збільшувати кількість гігакалорій споживання в вашому будинку як наслідок суми в ваших платіжках. Коли є відповідальна особа, вона може вкоригувати відповідно від зовнішніх факторів, від факторів звернення своїх мешканців в будинку на більш прикритий той лічильник і більш відкритий в залежності від потреби.
До слова, у Луцьку спробують тимчасово призупинити опалювальний сезон. Відповідне рішення ухвалили члени виконкому у середу п'ятнадцятого березня. При настанні середньодобової температури більше плюс вісьми градусів за Цельсієм ми припиняємо опалювальний сезон. Наступного тижня передають плюс чотирнадцять. Якщо ж температура буде стабільно нижчою плюс восьми градусів, то ми повернемося до цього питання. Але зараз для чого гріти повітря? Люди відкривають вікна, натомість їм приходять великі платіжки, зазначив луцький міський голова Ігор Поліщук.